Як любив говорити мій знайомий травматолог Семен Гольдштейн, запорукою його професійної діяльності є три речі – сила земного тяжіння, людська дурість і алкоголь, посилюючий вплив перших двох. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Летять у літаку програміст та інженер. Інженер зібрався поспати. Тут програміст до нього з пропозицією: «Давай грати в загадки. Відповіси, я тобі п'ять баксів, ні, ти мені п'ять баксів і навпаки». Інженер: «Та ну, я спати хочу, відчепися». Програміст: «Ну давай, проста ж гра». Інженер: «Та не хочу я грати, я спати ось зібрався». Програміст: «Ну гаразд, давай так, я вгадаю, ти мені п'ять баксів, ти вгадаєш, я тобі п'ятдесят баксів. Піде?» Інженер: «Ну добре, давай». Програміст: «Скільки абонентів телеграму у світі на сьогоднішній день?» Інженер мовчки дістає гаманець, виймає п'ять баксів, віддає програмісту. Програміст: «Тепер ти питай». Інженер задумався на кілька хвилин, потім каже: «Гаразд, що на трьох ногах встає, а на чотирьох опускається?» Програміст відкрив ноутбук, під'єднався до мережі, обнишпорив усі пошуковики на світі, заліз у чати, опитав усіх знайомих, понишпорив усіма бібліотеками і архівами світу, нічого не знайшов. Дістає п'ятдесят зелених, віддає інженеру. Інженер дістає гаманець, кладе гроші в нього, закриває гаманець, прибирає його в кишеню і починає влаштовуватися для сну. Програміст: «Агов, то що ж це таке? Що на трьох ногах встає, а на чотирьох опускається?» Інженер мовчки лізе в кишеню, дістає гаманець, виймає п'ять баксів, віддає програмісту, закриває гаманець, прибирає і лягає спати. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Донька перед сном просить батька розповісти їй казку. «Добре, лягай зручненько, слухай, казка про колобка». «Та ні, тату, розкажи казку, яку мама вчора розповідала, ту, де вовк з'їв бабусю». «А, мою улюблену. Ну добре, слухай. Іде, значить, наша тещенька Клавдія Захарівна одна вночі лісом.